Вітаю вас на каналі Зоетика і знову природа і тварини в центрі уваги. Сьогодні поговоримо про притравку. На початку жовтня у Хмельницькій області місцевий осередок Федерації мисливського собаківництва вирішив влаштувати випробування по борсуку у вольєрі. Так, саме так, випробування. Хоча правильніше було б сказати кривавий атракціон, коли собак нацьковують на живого борсука у замкненому просторі. Звучить, ніби це спорт, а насправді просто легалізоване знущання. Бо тварину, яка нічого злого не зробила, використовують як живий тренажер для розваги дорослих дядьків із рушницями. І так це відбувається в Україні у 2025 році. Оголошення про цей захід з'явилося у Фейсбук на сторінці «Трофеї Поділля Хмельниччина». Там закликали реєструватися на участь в цьому заході і, звісно ж, вказали, що точну локацію повідомлять тільки зареєстрованим учасникам. Чому? Бо чудово знали, що задумали подію, яка є злочином. Але громадськість відреагувала миттєво, люди обурилися і допис мисливців зник. Видалили. Мабуть, думали, що все, ніхто не помітить, ніхто не згадає і забуде. Та, як казав класик, рукописи не горять. Ми зробили скріншоти. Після цього в гру вступив віце-президент Федерації мисливського собаківництва України Володимир Грановський. І тут ми отримали класичний набір виправдань. Це не ми, нас підставили, нашу сторінку зламали, ми взагалі не знаємо, хто це зробив, ну, все по класиці.
Не виноватая я! Он сам пришел!
От цитата пана Грановського для Телеграф. Думаю, ви перебільшуєте, коли кажете, що багато українців обурені цим, адже сьогодні людей більше турбує не доля борсуків, а ситуація на фронті. Серйозно? Тобто, коли в країні війна, це індульгенція на садизм? Федерацію мисливського собаківництва України точно більше хвилює не фронт, а притравка, бо ті мисливці, які зараз захищають країну, не мають часу цькувати борсуків. А от ті, хто залишилися в тилу, ну, схоже, занадто нудьгують. З нудьги вони вигадують собі розваги, такі відстрілюють лисиць, вовків або навіть безпритульних тварин, типу під приводом боротьби зі сказом. Або ж ці мисливці в тилу йдуть до вольєру, щоб їхня собака розірвала живого борсука, того самого борсука, який народився в неволі, народився, щоб стати жертвою. Далі Грановський ділиться життєвим досвідом.
Близько 80% норних собак, які йдуть на борсука, з нори вже не виходять. Борсук – серйозний звір. І питає, де ж тоді жорстокість? До борсука чи до собаки, яку люблять у сім'ї діти? Це, знаєте, просто апогей гуманізму. Тобто не шкода ні борсука, ні власної собаки, ні дітей, які страждають за собакою. Але ж батько їм потім пояснює, що допустити загибель члена родини заради розваги – то нормально. А потім в старості буде дивуватися, чому його дитина така жорстока до нього. Це тому, що батько сам формував насильницьку культуру своєї дитини з самого маличку. Так виховують не силу, а черствість. І ось головне. Нацьковування собак на борсука у вольєрі – це жорстоке поводження з тваринами, за що передбачена кримінальна відповідальність статтею 299 Кримінального кодексу України. Сам факт завдання тварині тілесних ушкоджень уже злочин. Ну або якщо борсук помре від страху навіть без тілесних ушкоджень, це теж злочин. І у цьому процесі несуть відповідальність усі, і організатори, тобто федерація, власники вольєрів, тренери, виконавці, ті, хто безпосередньо нацьковував собак, і власники тварин, які свідомо прийшли туди і брали в цьому участь. Жодних ми не знали, бо незнання законів не звільняє від відповідальності. То що ж робити, коли ми стикаємося з подібними випадками? Давайте розберемо далі юридичний аспект цього питання. В Україні є закон України про захист тварин від жорстокого поводження, і він поширюється і на мисливське господарство. Це прямо зазначено у статті 3 цього закону. Борсук, який утримується у вольєрі, уже не дика тварина в природі, а об'єкт, який перебуває під контролем людини, тобто утримується в неволі. Відповідно, на нього розповсюджується порядок утримання та розведення диких тварин в неволі та на напіввільних умовах, що затверджений наказом Міндовкілля номер 429 від 30.09.2010 року. Пункт 3 цього порядку визначає, що утримувати диких тварин у неволі можна лише для демонстрації, реабілітації, реінтродукції, науки, цирку, на жаль, в етичних цілях або ж в мисливських господарствах для розведення задля підвищення продуктивності мисливських угідь, але точно не для цькування собаками. І, звісно, мисливці часто прикриваються правилами проведення випробувань мисливських собак, які затверджують своїми ж федераціями. Але ці папірці не закон, а залишки радянських традицій. Вони не мають жодної юридичної сили і прямо суперечать закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Більш того, Такі положення можуть бути розцінені як пропаганда жорстокості. Отже, усі ці випробування по борсуку чи не по борсуку – це злочин, замаскований під середньовічну традицію. Це не спорт, не культура, це злочин. І поки наші захисники борються за життя на фронті, у тилу хтось влаштовує криваві ігри. Проте ми не будемо мовчати. На цьому каналі ми будемо говорити правду, навіть якщо вона болюча. І якщо ви бачите подібні оголошення про такі випробування, робіть скріншоти, фіксуйте докази, звертайтеся до поліції. Лише разом ми зможемо зупинити тих, хто вважає, що страждання тварини – це забавка. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео і говоріть за тих, хто не може говорити за себе. На все добре.